тридцять чотири молодих військовослужбовців таки відправили автобусами на Київ у ніч на понеділок. З нами телефоном зв'язався один із них. Із зрозумілих причин ані імені, ані прізвища ми не називаємо. Також змінили його голос. На цих фото, зроблених мобільним телефоном та пересланих нам, ви бачите, що хлопці живуть у закритій казармі. Вікон тут немає, сплять практично на підлозі. Поки ніяких наказів їм не віддають, проте підозрюють, сьогодні вночі змінять варту тих службовців, що стоять на барикадах на Грушевського останніх три доби. Таких військових, нагадаємо, називають гарматним м'ясом. Далі пропонуємо послухати пряму мову.
Десятої години вечора е, сказали, ну, що типу, як бойова тривога, е, дві години маємо бути на території батальйону. Приїхали до Києва, ну, завезли нас в якусь трансформовану частину, поселили в казармі. Тут туалети працюють, але погано. Кром бардак, все подерто вікна, деякі є розбиті, холодно, спимо на підлозі, на матрасах. Кормили два рази на день, взагалі ніяких вказівок не дають, що ми маємо робити і коли. Скоріше всього, що ми на ніч підемо міняти інші хлопці, там вже стоять три сутки, які не спали, не їли, там може їли, але мало. Та ніхто не хоче, всі, це, всі наші за то, щоб скинути владу, але ми є люди е, слова, прикази, точніше. Ми, ну як, ми не можемо відказатися. Ми давали військову присягу.